Вітаємо всіх, хто приєднався до Ранку надії. Ми продовжуємо і хочемо розпочати сьогодні нашу першу тему. Знаємо, що сьогодні Міжнародний день протидії булінгу, і хочемо звернути увагу саме на булінг у школі. Знаєте, що справді шкільні роки повинні бути часом навчання, дружби, розвитку, але, на жаль, багато дітей стикаються з булінгом в школі. Це образи, це психологічний певний тиск і навіть може бути фізичне насильство, і можуть залишити це справді глибокий слід свідомості дітей. Як допомогти дитині впоратися з цькуванням, навчити її правильно реагувати, захищати себе? Будемо розбиратися, що можуть зробити батьки, педагоги, щоб підтримати дітей у цій непростій ситуації, або навіть щоб зарадити цьому, будемо шукати відповіді. Отже, про булінг у підлітковому та шкільному віці та як навчити дитину правильно захищати себе говоримо з Тетяною Маковською, це психологиня, логопед, а також мати чотирьох дітей. Пані Тетяно, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Вітаємо.
Дякуємо, що долучилися до нас. Справді, ви ще як мати чотирьох дітей точно знаєте, що таке може статися, і дякуємо, що саме з вами сьогодні ми можемо про це поговорити. Як, на вашу думку, можливо, з досвіду, можливо, з того, що ви знаєте, які основні ознаки булінгу, на які батьки можуть звернути увагу у поведінці дитини, яка, можливо, це зараз переживає в своєму соціумі?
Мгм. Ну, а завжди на поведінку і взагалі на дітей треба дивитися з, з різних сторін. Якщо ви бачите, що дитина не хоче йти до школи, якщо ви бачите, що не виконує домашнє завдання, якщо ви бачите, що замикається, менше з вами говорить, обманює, а, можливо, навіть, е, ну, така поведінка змінилась, тобто став такий замкнений або замкнена. І, е, бачите, що щось змінилося, і вас воно починає непокоїти, завжди, е, треба говорити. Ну, комунікація – це взагалі найкраще, що в нас є. І через розмови, через те, що ви можете, ну, там, запитати, перепитати, можливо, дитина відкриється і буде вам розказувати, що відбувається. Можна побачити і по, е, прям по здоров'ю дитини, давайте так, може навіть підніматись температура, не, незрозумілі причини, чому так. Ви бачите, що дитина там лежить, слабкість така, постійно якась така головокружіння, тошнота, а може навіть проблеми бути, там часто ходить в туалет, ну, багато всіляких речей, про які говорить наше тіло. І воно якби говорить про те, що дитина знаходиться в тривожному стані. Якщо ви бачите цей такий фоновий тривожний стан, то, можливо, щось, щось відбувається в школі і треба про це розпитувати.
Угу.
Мгм. Дякуємо, справді дуже важливі ознаки. Одразу так по суті, по факту розповіли. А взагалі, якщо ми говоримо про ось цей булінг, як взагалі підготувати дитину до того, що це може статися в школі, з іншими, можливо, і в її житті? Як навчити правильно взагалі на це реагувати?
Ну, дивіться, взагалі хочу так, якщо можна. <laughs> Я працюю дуже багато з дітьми з різних країн, ну, по, по роботі.
Мгм.
І замітила таку штуку, ну, булінг є скрізь, але в наших дітей, от нашої такої культури української, слав'янської, є такий момент, що в нас є таке, таке поняття, як ябіда, знаєте, ябіда. От якби це таке негативне таке, якщо ти будеш це говорити, то тебе зразу зацькують в класі, не можна нікому нічого розказувати, не винось ссори з ізби, так? А не роби нічого. В американців, в, в американських дітей, в них немає навіть поняття розуміння такого. От це так мені було дивно, але воно так є. І я думаю, чому так? В нас має бути так само. Якщо тебе хтось ображає, якщо проти тебе здійснюється якась агресія, хтось щось сказав, хтось щось зробив, вдарили тебе, знецінили, щось зробили з тобою, ти маєш право, і це не, не соромно, звернутися до того, хто може це вирішити. Якщо це дорослі, то це поліція. Якщо це дитина в школі, то це вчитель, там, не знаю, директор, хтось з старших людей. Ти можеш і маєш право звертатися. В наших дітей є от такий нав'язаний страх того, що тобі буде гірше. Якщо ти вдруг розкажеш щось про те, що проти тебе діється, коїться насильство, то ну, ну, ти будеш якимось не таким. Це неправильно, і в корні неправильно, і я з цим в першу чергу борюся в наших дітей. Я кажу, це нормально. Якщо можна вирішити це на локальному рівні, тобто от очима до очей, ти дивишся на там, дитину, яка на тебе скоїть, здійснює якусь агресію, ти одразу себе відчуваєш малесеньким, одразу відчуваєш себе знеціненим і немає, ти безсилий. І в цей момент я кажу такі практичні речі. Я кажу, ти дивишся прямо в очі, прямо в очі своєму страху, цій дитині. І впевнено говориш правду. Людина, яка говорить правду, вона має силу. Ти кажеш, все, що ти тільки що сказав, це не про мене, це брехня. Ти говориш це чітко, дивлячись в очі, і говориш завжди правду. Якщо ти почнеш брехати або відчувати, що я говорю якось, ну, щось не те, що я думаю, ти одразу станеш слабким. Тому перше, що треба зробити, якщо до тебе агресія якась, щось тобі говорить, щось тебе не ем, здійснюється проти тебе, зрозумій, що це неправда, Тому що, ну, бо це неправда. І ти починаєш говорити до свого агресора, дивлячись йому в очі. Це дуже важливо. <laughs> Щоб в очі в очі і говориш правду, це неправда. То, що ти сказав, це все не про мене. Якщо ти будеш продовжувати говорити чи робити те саме, що ти зараз робиш, я буду звертатися до вчителя.
Клас, от, наче така проста, е, така проста річ, але її так буває складно навіть нам, дорослим, е, навіть і так проговорити. Класно, якщо цього справді вчитися з дитинства. А як можливо пояснити дитині, е, щоб, ем, м, вон-, людина, дитина могла відстоювати свої кордони, так? Ще, можливо, якісь речі, які можуть допомогти, або в цей момент не вдаватися до агресії, тому що теж по-різному можна реагувати. Хтось може зачинятися в собі, так? Хтось навпаки йти, е, в такий агресивний супротив.
Ну, дивіться, тут також є краще всього таке попередження. Ну, як я люблю казати, що найкраща імпровізація – це домашня заготовка.
Угу.
Краще всього до цього готуватись. Можливо, будуть такі ситуації в тебе, там, говоримо з дитиною. Можливо, хтось, або така мікрострес вже був. Наприклад, щось трапилось, і вам дитина розказала: от дивись, мені сказали те-то, те-то, і я щось не знав, як себе поводити. Або, наприклад, я почав битися, або я втік, або я розплакався. І от в цей момент у вас є така хороша можливість підготувати таку домашню собі заготовочку. Ну, от з цим от поглядом очі в очі і з такою твердою позицією відстоювати те, що правда, те, що істина. Це одне. Наступний момент може бути такий, що е, проговорювати про те, що ти маєш, маєш право зупиняти агресію. Якщо до тебе летить кулак, <laughs> наприклад, ти маєш, ти можеш його зупинити. Людина, яка починає з тобою, ну, якби агресію таку, вона хоче, щоб ти відповідав взаємністю. Тобто це нормально, ніби тебе б'ють і ти б'єш. Ну і ти можеш відповідати, так, але воно може зростати як сніжний ком. Те саме з е, словами, наприклад, там, матюки, да? Негарні такі слова. Тобі говорять, і ти можеш відповідати тим самим. І знову воно буде ти, я, ти мені, я тобі. І оця гра, яку затіяв, задумав твій агресор, вона буде діяти за його правилами. І тут можна навіть говорити про такі речі. От Христос каже, якщо тебе вдарили в праву щоку, підстав ліву. Ну це не про побиття, це не про те, що тепер от ми християни і нас можна бити, цькувати, що хочеш нам робити. Це не про це. А це про те, що Христос каже, від тебе очікують, що ти будеш а, бити у відповідь. Від тебе очікують, що ти будеш такий самий агресивний. Спробуй діяти так, як від тебе не чекають. Вийди з гри, не грай за його правилами.
І тут можна проговорювати це з дітьми. Це такий довгий процес, це не одразу вони там, о, клас, гарна ідея, я пішов приміняти її. Буде, може бути там і бої якісь, і все, але постійно проговорювати про те, що дивися, воно реально працює, спробуй це. Говорити не так, як від тебе чекають, відповідати не тим. Каже Христос, хочу взяти одяг верхній, та віддай сорочку. Не давай того, що людина від тебе чекає. Людина чекає, що ти будеш кричати, що ти вийдеш з себе, і через це вона побачить твою слабкість. Слабкість, коли ти починаєш кричати, коли ти вийшов з себе, коли ти не контролюєш свої емоції, коли ти перед всіма виглядаєш як а, така от роздратована, ну, така жіночка на, на базарі. І якби це все так, ну, так якось не дуже, не дуже личить. Тобі в якийсь момент здається, ти сильний, але насправді це момент, коли е, твій опонент переміг, бо він добився свого. Ти розпсихувався, ти роздратований, ти слабкий.
Угу. Справді, дуже, дуже важливий цей меседж. Я нещодавно якось бачила таке відео, де просто десь там в чаті спілкуються люди онлайн один з одним, і ось попа- вийшло так, що там жінка відповідала на образи <laughs> одного чоловіка, просто рандомного з інтернету, який намагався її якось зачепити, а вона, знаєте, ніяк не піддавалась. Ось ніби ці слова ніби відштовхувалися від неї. Він там їй чимось, якесь негарне слово сказав, вона каже, ну добре, а мені все одно, що ти про мене думаєш, а я там, а я вважаю, що ти там класний, <laughs> наприклад, і так далі. Дуже такі, взагалі, цікаві методи, як можна подолати, як можна робити опір взагалі ось цим образам і так далі. Дякуємо, що це розповідаєте. А що робити дитині, коли вона стала свідком булінгу стосовно інших, не стосовно себе, а от вона просто в класі і бачить, як когось ображають. Я, що їй взагалі робити? Як батькам правильно навчити, пояснити, втручатися, не втручатися, як правильно?
А, ну, небайдужість – це взагалі дуже гарна риса, якої, ну, я би виховувала це би <laughs> в усіх, і в дорослих, і в дітей, того, що, ну, навіть зараз, там, під час війни, воно так загострено, це небайдужість. А коли ти дивишся, що когось ображають, і ти розумієш, що е, людина не справляється, не може відповісти, не може відстояти свої кордони, звичайно, треба вчити тому, що ти можеш допомогти. Якщо ти відчуваєш, що ти слабкий, наприклад, там, низького розросту, да, хлопці можуть там десь комплексувати, худенький, слабенький, чи навпаки такий великий, товстенький, і здається, що немає сили. Я би тут також говорила про те, що ти можеш про це говорити з вчителями, з батьками, ну, тобто захистити можна і таким чином. І це знов-таки не про ябеду. Якщо є сила протистояти і встати просто плечем, прикрити чи якось якось це зробити, то, ну, звичайно, треба підсилювати таку «ти можеш», тобто ти зможеш. Коли, наприклад, стоїть декілька дітей, візьми ще когось в друзі, візьми з собою, підкажи комусь, давай ми захистимо, давай двох підійдемо, якщо сам не відчуваєш а, таку от, ну, таку силу в тому, щоб один стати проти там, компанії людей. Бо зазвичай булінг – це така штука, зазвичай це двоє-троє людей роблять. Ну, якщо це систематично, якщо це постійно до одної дитини, це одна дитина, ну, наприклад, в класі там, чи дві, які є такими жертвами, і до них якби виступають проти них, виступають декілька таких от, ну, ніби сильних таких от булерів, які оце діють. І якщо ти збоку сидиш, і тобі воно чіпляє, і тобі твоє серце непокоїть, і, то ти маєш право, і ти можеш це робити. І це дуже, можна набути дуже класних друзів через це, через такий досвід. І набути досвід на майбутнє, не бути байдужим, ти сильний, ти справишся.
Угу.
Дякуємо.
Цікаво також те, що ви сказали, що от це питання такого ябедничества, да, що от якось е, навчені діти в ш-, в ш-, ще з школи, я теж пам'ятаю це, що не можна нічого казати нікому, ні вчительці, ні батькам, не дай Бог, ще піти до директора, то це взагалі е, з тобою ніхто не буде потім дружити. Е, як все-таки навчити дітей бути відкритими і розказати про це батькам, як це, в якій формі це зробити, розказати вчителям от в рамках нашої культури?
Угу. Ну, розкажу вам лайфхак, яким я от зараз користуюсь. Ну, зараз війна, і я кажу дитині, от остання, остання така була ситуація, хоча дівчинка була з Америки, але вона якби така, ну, наша, наша переселенка, так скажемо, і вона стала страждати від такої самої переселенки, тобто культури, розумієте, тут вже не спрацьовувало.
Мгм.
Американці можуть сказати «стоп, цього зі мною не роби», і діти на це не реагують. А наші діти прокачані <laughs> на інше, вони можуть не зупинятися, а діяти далі. Що ми робили? Я, я сказала такий, такий приклад, як ти можеш е, захиститись? От є Україна, да? Україна, на яку нападає держава-агресор, да? І вона, ну як булер, да, такий от, як постійно їй розказує, що ти не вмієш, ти не можеш, ти е, там поганий, і, е, і я знаю, як краще, я твій великий брат, і от зараз я тобі зроблю все, що було по-моєму. Ну, тобто явне, яскраве те, що відбувається. Як тоді поводить себе Україна? Якщо ми просимо допомоги в інших країнах, або ми кричимо про те, що там допоможіть, захистіть, дайте зброю, то це що, ябедничество?
Ну, якби це, це, получається, ми ябіди, карябіди, <laughs> ну, якби це зовсім не про те. Ми маємо на це право, ми треба, треба, щоб ми це говорили, бо без цього ми просто, ну, нам треба допомога, і це нормально, просити про допомогу, кричати про допомогу. І більш нормально, ще нормальніше, це допомагати правильно, адекватно. Тому е, ябедничество – це щось таке з Радянського Союзу, як на мене.
Мгм.
І якби його треба викоріняти, оці всі, всі такі от моменти. Чомусь наші емігранти також їдуть і кажуть, от тут не можна, тут не крикнеш на дитину, зразу сусіди дзвонять і там розказують про, про те, що відбувається. Так, воно трошечки страшнувато нам, але з іншого боку, подивіться на культуру. Тобто сусід може, йому стало неспокійно, чогось там відбувається в моїх сусідів, і він може подзвонити, приїде поліція розбиратись. Далі там воно вже свої закони, як воно все розбирається. Але сам момент, що сусід не байдужий, що люди, які йдуть по вулиці, не байдужі, і вони не йдуть, ай, ладно, я тут бігом пробіжу, щоб тільки мене не зачепило, а то вдруг мені прилетить, моя хата з краю, я нічого не знаю.
Мгм.
Ну, тобто, от ці речі, як на мене, це треба виховувати, про це, про це треба говорити.
Мгм.
Сто відсотків.
Дякуємо вам. Е, дуже цікаво було це все послухати. Для мене це якесь відкриття, ці всі методи, як про це спілкуватися. Це дуже треба про це говорити зараз. Е, бо справді є якісь такі паттерни у нас, е, в, в нашому мисленні. Е, от це все, що ви зазначили, їх треба позбуватися і справді вчити і дітей також цій свободі, захисту себе, повазі, е, до себе і до інших, звичайно, що. Тому дякуємо вам, вам мудрості, сил у вашій праці, е, і з дітьми також, щоб всі були такі здорові ментально і могли за себе постояти.
Дякую вам, дякую вам, благословінь.
Дякую.
Дякуємо. Е, з нами на зв'язку, друзі, Тетяна Маковська, психологиня, а також логопединя, мати чотирьох дітей. Говорили про булінг, е, в підлітковому, шкільному віці, як навчити дитину правильно захищати себе від цькування. Класні думки, класні поради, обов'язково зберігайте собі, поширюйте цю тему, щоб більше батьків були обізнаними, ну і менше дітей страждало від цього, зрештою.